Перестань себе корчити, мученицю, ти нею не являєшся. От і міг перевіряти мене на витривалість, терплячість, доброту. Але він себе поводив так, як хотів, таким, як він був. А я не хотіла цього бачити. Я не могла йому дозволити, щоб він розрушив ту мою картинку ідеальної сім'ї. Часом я вже точно чомусь вирішила для себе, що все, він алкоголік. От і я зараз вже <laughs> розумію, що так, він, може, і випивав, і робив там якісь речі, але от здоровий глузд у нього, на відміну від мене, завжди був. І я не можу сказати, що ми жили так якось погано. Ми подорожували багато, мій чоловік ніколи не шкодував на це гроші. У нас була велика квартира, зробили гарний ремонт. Наче от живи та насолоджуйся, але ні, я не могла. Я не могла з вдячністю прийняти.